Сьогодні четвер, вісімнадцяте серпня, і у нас для вас єНовини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НикВести» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєвій області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. І до новин у прифронтовій Миколаївщині. Під удари потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Воскресенській, Шевченківській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зафіксовано пошкодження та руйнування житлових будинків і сільськогосподарських будівель. Загалом, станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходяться триста тридцять п'ять цивільних, які постраждали від атак окупантів на регіон. Ще сорок вісім постраждалих отримали допомогу амбулаторно. Сьогодні вдень близько тринадцятої нуль нуль Миколаїв зазнав ракетних обстрілів з боку військ Р Ф. За попередньою інформацією, вгатили із реактивних систем залпового вогню. Внаслідок обстрілу дві людини поранені, ще одна померла дорогою в лікарню. Також під приціл рашистів потрапила пожежна частина у Галициновому.
Так, в результаті влучення касетних боєприпасів реактивних систем залпового вогню один пожежний автомобіль загорівся, інший зазнав суттєвих пошкоджень. На щастя, особовий склад Галицинівського загону місцевої пожежної охорони не постраждав, так як знаходився усередині будівлі. Дотримання правил двох стін врятувало від осколкових поранень.
Внаслідок ворожих обстрілів відбулася пожежа одного автомобіля місцевої пожежної охорони М П О «Галіцинове» та другий автомобіль було пошкоджено. Пострадалих, пострадавші відсутні.
Помещение продырявило полностью ворота, стекла побиты, э, окна, двери.
Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС-ТВ для єНовин.
Баштанський та Миколаївський райони щодня найбільше потерпають від обстрілів російської армії. Знімальна група телеканалу «МАРТ» побувала у прифронтовій Баштанській громаді та поспілкувалася з місцевими жителями і владою про те, як вони вже шостий місяць живуть у постійній небезпеці.
Баштанська територіальна громада вже близько півроку живе в умовах прифронтової зони. Попри це, місто, а також навколишні села вже навчилися жити в умовах щоденної війни. І це якраз одне із тих місць, де чи не найбільше чекають на перемогу України. Вперше Баштанська громада по-справжньому відчула на собі повномасштабне російське вторгнення першого березня. Тоді ворожа колона протиснулася вглиб громади і наблизилася до районного центру. Місцева тероборона і добровольці зуміли дати гідну відсіч ворогу та не дозволили окупувати Баштанку. Упродовж кількох тижнів деякі населені пункти таки були під контролем окупантів. Однак до середини березня їх звільнили. Попри це, вже майже півроку армійці Р Ф регулярно обстрілюють територію громади і увесь Баштанський район, намагаючись нанести якомога більше шкоди цивільній інфраструктурі, житловим кварталам і мирному населенню.
Фактично щоденно щось прилітає на територію нашої громади, десь більше, десь менше. Вибухи ми чуємо кожну ніч. Я думаю, що те, що ми поставили сирену в нашому місті, це, це дуже добре. Планується ще одну сирену, плануємо встановити. Зараз йде пошук її. Так, то люди, звичайно, вони чують, не всіх же ж є мобільні додатки, де висвітлюється саме сирена.
Російські терористи не гребують застосовувати різні види озброєння проти мирної громади. З березня вона зазнавала обстрілів касетними снарядами, крилатими ракетами, авіабомбами. Під ворожий вогонь потрапляли адмінбудівлі, соціальні об'єкти та приватні будинки. Це село Явкине, що розташоване на території громади. Населений пункт – один із тих, які найбільше постраждали від початку Великої війни. Місцевий фермер Олег згадує перший ворожий прильот по селу наприкінці березня, який зачепив його будинок і мало не вбив родину.
Ну, це ж бочка, бачиш, оце воно все ось до посічено було. Скати теж один ще восстановив, один вже, ну, він не підлежить. І оце ось до четверка метал, він пробиває, бачиш, десятка. Оце все, воно, ну, десятка метал не пробиває. Ото профнастил, метал четверка, тройка на воротах, то все пробите. То все. Там теж М Т З стояв, радіатор, масляний, водяний, три ската. Ну, таке.
А що за снаряд сюди прилетів, відомо вам?
Ну, касетні, касетні, касетні боєприпаси. Тут один, вторий, третій, тут четвертий і там от п'ятий. А то все на городі вже там упало. То, то... Тут собака була теж насмерть, а тут машина стояла, це фольц, я вам зараз його покажу. І воно прилетіло йому в кришу, якби не фольц, то жінки б не було, бо вона якраз собаку кормила, то... а собака, ну, насмерть зразу. Тут утки валялися, кури валялися, все, все валялося. І оце ж одна із касет прилетіла воно в кришу. О, і вона розірвалася і, ну, скажімо так, завдяки тому, що вона попала не на землю, а е, за нею стояла жінка, ну, кормила собаку. Якщо б вона попала на землю, то жінки вже б, мабуть, не було.
Чоловік зізнається, тоді у його сім'ї був другий день народження, оскільки всіх членів родини обстріл застав у різних куточках села. На щастя, ніхто не постраждав.
Оце, оце, оце таке нам прилетіло, бачиш? О.
Торнадо С.
Да, це що з машини залишилось. Це бочка, ну, це що, тут не пробила, тут десь десять міліметрів толщина то не пробила. А от трактор, оце що я робив, це комбайн, це стекол тут немає, ні з одної сторони, це все посічено, все посічено. А це оце в кришу як прилетіло, це салон, торпеда, ну, ну все, тут, тут, ось воно, бачиш.
Староста села Олександр Коврига зазначає, на жаль, місцеве населення вже починає звикати до ворожих обстрілів.
З двадцять четвертого лютого вже було сім обстрілів саме по території населеного пункту.
Чим стріляють?
В основному це касетні снаряди, ураган, смерч. Один раз було Торнадо С і один раз було ракети С триста. Загалом серед постраждалих З самого початку це в нас було три вбитих людини, шістнадцять поранених. І на сьогоднішній день це вже сімдесят дев'ять будинків, які зазнали обстрілу. Тобто це там або покрівля, або вікна. Постійно, постійно руйнується е, газопровід, постійно руйнується електромережа. Тобто це постійно приходиться робити. Та, та робота, якою ми займалися раніше, зараз вона робиться в таких от умовах швидких. Зрозуміло, що тут дуже велика подяка РЕСу, які постійно виїжджають і дійсно в таких умовах працюють.
Забезпечення максимально сприятливих умов для життя у прифронтовій громаді – головна мета роботи її керівництва. Міський голова Олександр Береговий підкреслює, попри небезпеку і близьке розташування громади до тимчасово окупованої Снігурівки, гуманітарної катастрофи в Баштанці немає, а всі комунальні служби працюють у штатному режимі.
Якщо десь комусь є нагальна потреба, то люди звертаються, ми, ми нікому не відмовляємо. Стараємося допомогти як і багатодітним, і малозабезпеченим, пенсіонерам. Комунальні установи працюють, працюють усі на сто відсотків. Да, є проблема із виплатою заробітної плати, тому як ну, частині населення немає за що сплачувати.
Водночас до Баштанської громади вже повернулося чимало її мешканців, які виїжджали на початку бойових дій. Також громада є осередком прийому вимушених переселенців з окупованих територій та лінії вогню.
Мене постійно запитують, і люди запитують, а що робити, а чи можна приїжджати, чи не можна приїжджати. Я додержуюся однієї своєї думки і постійно це говорю, що якщо є місце, де більш безпечніше, ніж в нашій громаді, то краще перебувати в більш безпечному місці, тому що громада є прифронтовою.
До повномасштабного вторгнення у громаді проживало близько двадцяти двох тисяч осіб. На сьогодні тут залишається дві третини населення. Тож Баштанська громада тримає прифронтовий тил і вірить у якнайшвидшу перемогу України. З прифронтової Миколаївщини Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «МАРТ» для єНовин.
На сьогодні збитки, завдані російськими терористами комунальній інфраструктурі, становлять майже вісімсот мільйонів гривень, повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Це пошкоджені школи, дитячі садки, лікарні, комунальні підприємства тощо. Цифра не остаточна, деякі об'єкти були зруйновані вщент, тому їх доведеться будувати заново. Наразі вартість будівельних робіт ще не підрахували. Також до цієї суми не входять збитки, завдані багатоповерховим і приватним будинкам та іншим об'єктам приватної власності. одинадцять з половиною тонн для містян. Волонтери з Одеси привезли миколаївцям питну воду. Безкоштовну роздачу влаштували на вулиці Соборній. З такою благочинною місією приїздять у місто корабелів вже втретє.
Волонтери Тимур та Олексій допомагають миколаївцям з питною водою не вперше. Саме ці люди згуртували навколо себе небайдужих одеситів, які у скрутні години допомагають жителям сусідньої області.
По-перше, для нас місто Миколаїв – це місто рідне. Ми ж, будучи в Одесі, дуже любимо Миколаїв. І коли тримається Миколаїв, Одеса також тримається. Тому ми з любов'ю і з надією на перемогу робимо цю справу.
Каністри для води надав гуманітарний штаб Центру підтримки бізнесу. Коли у Миколаєві виникла криза із водою, волонтери цього штабу одні з перших почали безкоштовну видачу заповнених ємностей. На сьогодні вдалося розповсюдити близько пів тисячі тонн води.
Це перш за все для нужденних миколаївців, тим, хто потребує води. Ми розуміємо з вами, що сьогодні е, ця проблема не вирішена, вона залишиться надовго, тому ми шукаємо системні е, рішення для цього. Для цього у нас є сьогодні інструмент, це програма «Фонд питної води», в рамках якої ми забезпечимо як адресну доставку до е, квартир мешканців Миколаєва з діточками до семи років, так і е, подібні акції по довезенню питної води і розповсюдженню для мешканців Миколаєва.
Серед тих, хто сьогодні отримав питну воду, Руслан. Він опікується людьми з інвалідністю. Категоріям саме таких миколаївців складно пересуватись містом і тим більше вистоювати черги.
Мы получили пятьдесят канистр воды благодаря Центру поддержки бизнеса. Мы получили водичку на членов клуба «Виктория». Сейчас мы отвозим Викторию, потом я обзваниваю ребят и выбираем день и раздаем воду.
Наступну безкоштовну видачу питної води планують провести наступного тижня. Наталя Приходько, Ігор Невідомський, НІС ТВ для єНовин.
Міністерство оборони Росії знову згадує Миколаїв у своїх терористичних зведеннях. Цього разу зазіхнули на дитячий садок номер сто сімнадцять. Нібито там розміщені військові, обладнано позиції артилерії та є склади з боєприпасами. Моя колега Наталя Засядько побувала у закладі і на власні очі переконалася, що ніяких підрозділів з бійцями там немає.
До початку повномасштабної війни Росії проти України у дитячому садку номер сто сімнадцять навчалися триста шість малюків. Тут завжди була черга на набір у групи, адже цей заклад дошкільної освіти вважається одним з найкращих в місті. Тепер у дитячих кімнатах та кабінетах адміністрації порожньо і тихо. Працює лише колектив. Оскільки навчальний процес нині на паузі, співробітники доглядають за подвір'ям, аби після перемоги вихованці могли повернутися в рідний садочок.
Мы под- поддерживаем чистоту, стараемся на территории. Работает у нас сейчас десять человек, в течение дня подходят девочки по сменам. Все работаем, ну, чтобы хоть немножко не был запущенный детский сад. Мы же ждем все-таки детей.
Дети должны прийти в ухоженный детский сад в мере своих сил.
У березні та квітні тут тимчасово проживали біженці з Херсонщини та миколаївці, чиї будинки зруйнували росіяни. Нині усі вже виїхали з міста через небезпеку та постійні обстріли.
Первые люди у нас были с Кульбакина, когда аэродром Кульбакина начали бомбить, дома жилые. У нас первые беженцы наши были из Кульбакина, потом приезжали Луч, Посад Покровская, села Херсонская область, сам Херсон. Люди жили у нас, боялись в подвалах, мы готовили им есть, мы их кормили. То есть переквалифицировались из воспитателей, нянь, мы поварами были, поддерживали их и морально, с детьми занимались, воспитатели выходили, занимались с детками. Всячески их поддерживали, сколько они у нас вот были, провожали потом их как родных.
Під час повітряної тривоги усі працівники, які приходять на роботу, спускаються в укриття. Їх обладнали ще на початку Великої війни для мешканців найближчих будинків.
У нас большие подвалы, в принципе, оборудованы, защищенные по возможности. Там есть и запасы воды для нас, там, ну, вот можно какое-то время там перебывать, мы находимся в подвалах, да. Если очищенные, провет-, проветриваются, тоже наводили порядки экстренном, экстренно все, для, сначала для беженцев наводили порядки в подвалах, и красили, и белили, все, чтобы было там немножечко комфортно, <laughs> если это можно сказать, что в подвалах комфортно.
Згадка у зведеннях Міноборони Росії вже не дивує. Це звична тактика російських окупантів, яку вони використовують для створення інформаційного алібі. Поки армійці Р Ф щодня брешуть усьому світові, ми бачимо правду. Ні військових, ні тероборонівців, ні будь-якої зброї тут немає. Якщо росіяни обстріляють і цей заклад, вкотре доведуть, що вони справжні терористи. Однак увесь колектив щиро вірить, що цього не станеться. Вірить і продовжує виконувати свою роботу. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для єНовин.
На цьому поки все. Ви дивилися єНовини. Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «МАРТ» та «НІС-ТВ» і онлайн-видань «НікВести» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, вірте в перемогу України. До зустрічі!